Є.
А перед водним хрещенням завжди. Це ж потрібно робити як? Свідомо, да? Якщо людина перше вірить щиро в Ісуса Христа, а друга чи, чи що? Сповідати Ісуса Христа Господом і визнати себе грішним.
Визнавати себе грішним.
Тобто Христос сказав, потрібно три умови. Перше – щира віра, друге – щире покаяння, і третє – сповідання перед людьми. І Христос сказав, якщо ви, шановні, посоромитесь мене сповідати перед людьми, то і я посоромлюсь вас сповідати перед Батьком моїм Небесним. Тому саме тут ми дуже часто молимося якраз цією молитвою. Всі тут вірують в Ісуса Христа? Ви ж віруєте, так? Да? Тому пропоную зараз проголосити зараз якраз цю молитву до спасіння. У цю мить, Святе Письмо каже, коли людина щиро кається в своїх гріхах, гріхах і сповідує Христа Господом, у цю мить Бог дарує дар вічного життя. Помолимося. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач всі мої гріхи і очисти мене від усякої неправди. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, котре я зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І от Святе Письмо каже, от прямо у цю мить, коли ви кожен проголосив сповіду Ісуса Христа Господом, Бог на небесах радіє всі небеса і ангели з ними. І Бог дарував з цього моменту дар вічного життя. Тобто в нас є вже реєстрація. Це перший крок після щирої віри в Ісуса Христа. І от зараз вже Святе Письмо каже, через пізнання, через сповідання Христа Бог знімає покривала з розуміння всієї Біблії. І зараз, якщо у вас є Біблія, Новий Завіт, Старий Заповіт, просто спробуйте зараз читати кожен день, бо Бог буде відкриває, відкривати Дух Святий, Слово Боже, як від серця Божого. Ми вітаємо вас, нехай Бог щиро вас благословить. Просто бажаю вам і вивчати Слово Боже, Біблію кожен день. Зараз вже буде цікаво це робити. Знайти таке зібрання церкви, де буде реальна любляча спільнота, де вас буде розуміти і вас буде поважати. Нехай Бог вас береже. Саме на цьому місці ми завершимо нашу першу частину.